Вона була звичайною дівчиною, однак стала дружиною спадкоємця імперії. Жінка, яка заради помсти організувала вбивство власного чоловіка Патриція Реджані.
Краще плакати в Роллс-Ройс, чим радіти на велосипеді.
Вбивство викликало такий резонанс, що про це зняли як художні, так і документальні фільми. Мауріціо Гуччі – останній спадкоємець славетної династії Гуччі, який мріяв вивести легендарний бренд на новий рівень. Однак двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на порозі своєї офісної будівлі в Мілані Мауріціо було розстріляно.
Для такого міста, як Мілан, це дуже жорстоко і неочікувано. Тут рідко в когось стріляють.
У Гуччі було багато проблем у бізнесі, тож поліція висунула версію про можливу помсту. Однак знайти мотивованих ворогів так і не вдалося. Однак у слідчих була ще одна головна підозрювана у вбивстві Мауріціо – його колишня дружина Патриція Реджані. Правоохоронці вважали, що у неї було безліч мотивів для помсти чоловіку. Мауріціо та Патріція одружилися у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Їхня історія була схожа на казку. Вона – дівчина зі звичайної сім'ї, а він – спадкоємець італійської імперії розкоші. Дорогі маєтки, яхти, діаманти, вечірки та подорожі – будь-яка забаганка Патриції ставала реальністю.
Поруч з ним я була життєрадісною красунею. Я обожнювала те життя. І коли ми були разом, то щасливішою за мене в світі точно нікого не було.
З часом у подружжі народилось дві доньки, і сім'я Гуччі стала взірцем для всіх інших. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Мауріціо, не пояснюючи нічого, пішов з дому і більше не повернувся. Згодом Патриція дізналася про його коханку Паоло Франчі і їхній намір одружитися.
Коли я дізналася, що Мауріціо вирішив одружитися з жінкою, яка колись навіть дружила зі мною, я подумала, цього не може бути, це ж просто неможливо.
Після офіційного розлучення Патриція залишилась не лише без чоловіка, а й без статків. Адже Мауріціо продав всю свою частку в Гуччі і забрав з собою усі гроші. Слідство вважало, що такий поворот подій міг наштовхнути жінку на гучний злочин, однак прямих доказів у них не було.
Слідчі ходили кругами, і здавалось, що цьому злочину судилося залишитися нерозкритим.
І лише через два роки після вбивства завдяки анонімному доносу поліція отримала перші реальні зачіпки. Посередник розповів, що знає особисто замовників і зможе вивести на їх сліди.
Встановивши прослуховування на чоловіка, правоохоронці вийшли на Патріцію. Під час розмов вона фактично визнала свою причетність до вбивства.
Вона весь Мілан просила знайти їй кілера. Ніхто не сприймав це серйозно, лише я з жахом розуміла, що вона хоче.
Як виявилось, за кілька місяців до вбивства Патріція почала ходити до місцевої тарологині, щоб зрозуміти причину такої поведінки колишнього чоловіка і дізнатися, як їй далі жити. І нібито саме карти підказали жінці вбити Гуччі, адже тоді її життя мало налагодитись.
У мене є недолік, я не можу попасти в ціль, тому зробити це сама я не могла. Прийшлось шукати найманців, які були готові вбити його замість мене.
Саме тарологиня допомогла знайти кілера для вбивства Гуччі і, не повідомивши про це Патрицію, наказала непомітно вбити чоловіка.
Я зателефонувала Джозефіні, і вона запитала: «Приємний подарунок я тобі зробила. Настав час за нього розрахуватися. Інакше один готовий, залишиться ще двоє. Це про моїх доньок». Я сказала, я заплачу тобі скільки скажеш, тільки не вбивай моїх доньок.
Патріція заплатила шістсот тисяч доларів за роботу кілерів та співучасть тарологині Джозефіни. Цього мало вистачити, аби всі учасники злочину тримали вбивство в таємниці. Однак, як виявилось, цього було мало. І одного дня всіх учасників злочину заарештували.
Коли слідчі звернули на нас увагу і мене прийшли арештовувати, я відчула полегшення, тому що знала, що заслужила покарання за свій злочин.
Крім ключових жінок, поліція також заарештувала кілера Бенедетто Чарауло. Після судових засідань він був засуджений до двадцяти дев'яти років ув'язнення, а також Ораціо Чекала, посередника, який був засуджений до двадцяти шести років. Івано Савіоні, ще один посередник, отримав двадцять років в'язниці, однак через співпрацю зі слідством його випустили достроково. Джозефіна Аурієма була засуджена до двадцяти років, але завдяки хорошій поведінці також вийшла достроково. Однак суд над Патріцією тривав найдовше, адже жінка жодним чином не визнавала своєї участі.
Моя версія така: я нічого не замовляла людині, яка вчинила вбивство. Я не причетна до цього.
Незважаючи на це, суд визнав жінку винною і її засудили до двадцяти шести років ув'язнення. Проте через вісімнадцять років Патріцію випустили на волю. Сьогодні Патриція знову живе в Мілані, прогулюється бутиками і зовсім не шкодує про скоєний злочин.
Я Патриція Реджані Гуччі.